Друзі, вітаю! Ви на каналі ASTRA KARMA і з вами я, Олена Самоліст, ведичний астролог і викладач джйотиш. Сьогоднішнє відео присвячено прогнозу для раків. Якщо ваша лагна асцендент знаходиться у знаку рака або місяць займає знак рака, відповідно, цей прогноз саме для вас. І базуватиметься він на транзиті Юпітера знаком Близнюки. Як ви знаєте, можливо, нещодавно, чотирнадцятого травня, Юпітер змінив знак, і це, в принципі, надзвичайно важлива подія, оскільки коли такі планети, як Сатурн або Юпітер, змінюють знаки, вони розставляють певні фокуси, акценти, перенаправляють енергію в нашому житті в інше русло тощо. Тож ці транзити вважаються з точки зору астрології доволі важливими, і сьогодні ми поговоримо про ті перспективи, які відкриває транзит Юпітера знаком Близнюками для раків. Отже, якщо ви не дивилися загальне відео із загальними тенденціями транзиту, а я вам раджу його подивитися, і посилання я залишу внизу в описі під цим відео, я думаю, що буде цікаво та корисно почути, як взагалі цей транзит вплине на людство, чого нам очікувати, що може змінитися і так далі. Але підсумую, що транзит Юпітера знаком Близнюки почався чотирнадцятого травня, і цього разу Юпітер досить швидко, буквально за п'ять місяців, пройде весь знак. Зазвичай на це йому потрібно приблизно один рік, але цього разу транзит надзвичайно швидкий. І вже вісімнадцятого жовтня Юпітер перейде до знаку Рака, але а, пробуде він там недовго і п'ятого грудня повернеться у ретроградному русі знов-таки у знак Близнюки, де вже і буде знаходитися до першого червня двадцять шостого. Отже, сьогодні ми будемо говорити про проміжок чотирнадцятого травня двадцять п'ятого, перше червня дві тисячі двадцять шостого року, за виключенням цього невеликого відрізку осінню півтора місяці. Отже, для висхідних та місячних раків Юпітер буде йти дванадцятим дімом, домом натальної карти, оскільки саме знак Близнюки займає дванадцятий дім у натальній карті для висхідних раків. Що це означає? Отже, Юпітер, заходячи в дванадцятий дім, буде активувати, перш за все, звичайно, теми цього знаку. Отже, на наступний рік найбільш актуальними питаннями для вас стане ваше духовне зростання, процес внутрішнього оновлення, ви будете завершувати старі цикли, готуватися до переходу в новий, в новий цикл, новий дванадцятирічний цикл, і будете проходити емоційне зцілення.
Отже, що саме конкретно може з вами відбуватися? Перш за все, дванадцятий дім, він у нас, як і восьмий, пов'язаний з езотерикою, психологією, тож будьте готові, що ваш інтерес до цих тем, зокрема медитації, релігії, може посилитися. І цілком вірогідно, що ви можете або зустріти людей, які будуть вас вести цим шляхом, або це може бути якесь нове навчання в цьому напрямку. Дванадцятий дім – це завершення, завершення всіх процесів, в тому числі нашого буденного дня. Ввечері, коли ми йдемо спати, ми, по суті, потрапляємо в дванадцятий дім. І це дім, де ми усамітнюємося, де ми зачиняємося, де ми прагнемо тиші. І Юпітер, коли він заходив в цей дванадцятий дім, в принципі, в дванадцятому домі Юпітеру комфортно, то він може створювати в вашому житті бажання усамітнитися. Скоріш за все, саме впродовж цього року ви будете прагнути більше тиші навколо вас, більше захочеться відпочивати, і цілком вирогідно, що цього відпочинку буде дійсно більше в вашому житті, і захочеться такого свого комфортного душевного простору створювати там, де ви самі. Це, як я вже сказала, це завершення певного дванадцятирічного циклу. Юпітер – планета, яка створює дванадцятирічні цикли в нашому житті, і, заходячи в дванадцятий дім, по суті, вона його завершає. Тобто наступний рік ви будете завершувати певні питання в своєму житті. Щось треба а, дійсно завершити, щось треба а, згорнути, можливо, воно вже не працює, або воно не потрібно вам в новому циклі. Також будьте готові до того, що певні зв'язки, а як правило, токсичні зв'язки, які знов-таки вам не потрібні, можуть а, відпадати. І взагалі це а, період переосмислення. Це період, коли змінюємось ми, коли трансформується навіть реальність, сприйняття, точніше, реальності навколо нас, і коли можуть суттєво змінюватися наші цінності. Це надзвичайно, це, по суті, максимально сприятливий період для того, щоб піти в терапію. Можливо, комусь знадобиться поміч психолога, можливо, хтось буде звертатися до езотериків. Це період, коли варто працювати зі снами, можливо, вам варто розпочати вести щоденник снів.
записувати. Навіть якщо до цього зі снами були проблеми, тому що деякі люди дійсно можуть не бачити умовно снів, скоріш за все, вони їх просто не запам'ятовують, але якраз в цей період вони можуть бути такі, знаєте, надзвичайно цікаві, кольорові і інформативні. Тож, будь ласка, звертайте на сни увагу, звертайте увагу на свою інтуїцію. Юпітер в дванадцятому домі зробить її дуже гострою. І якщо раніше ви все ж таки більше покладалися на голос логіки, розуму, то е, транзит Юпітера в дванадцятому домі – це час прислухатися до внутрішнього голосу. Це час прислухатися до інтуїції, це час прислухатися до першої думки, яка виникає в голові і яка насправді а, най, найправильніша. Тож розвивайте і інтуїцію, відпускайте біль. Саме через це варто піти в терапію, варто піти до психолога, можливо, варто почати займатися своїми внутрішніми програмами, які заважають вам жити. Можливо, вам допоможе езотерик, астролог, таролог, нумеролог, рунолог. Це може бути представник будь-якої, будь-якого езотеричного напрямку. Скоріш за все, вам захочеться звернутися до нього і отримати певну консультацію, яка дійсно буде корисною для вас. Це період, коли ми проходимо таке внутрішнє очищення, якийсь такий певний катарсис. Нам хочеться, окрім того, що усамітнитися, але хочеться ще й відмовлятися від шкідливих звичок, від залежностей. І саме це ідеальний період для того, щоб це нарешті зробити. Якщо ви вже давно думали скоротити кількість кави, яку ви п'єте, або нарешті кинути палити, ідеальний час для цього прийшов. Транзит Юпітера дванадцятим домом допоможе вам, він надасть вам наснаги, оптимізму і сили якраз це зробити, для того, щоб вже в новому циклі розпочати цей новий цикл оновленим як емоційно, так і, в принципі, і фізично. Дванадцятий дім пов'язаний із темою благочинності, волонтерських програм і так далі. Тож, коли Юпітер йде транзитом по цьому дому, скоріш за все, людина може почати цікавитися, вона може стати учасником якихось волонтерських або благочинних програм, більше жертвувати своїх ресурсів, не тільки матеріальних, в тому числі часових насамперед, в ці справи. Ну і е, будьте готові до тимчасового усамітнення. У кожного воно може проявитися по-різному, і тут насправді потрібна е, дійсно консультація астролога для того, щоб зрозуміти, як саме це усамітнення проявиться в вашому житті. Тому що, враховуючи е, взагалі ваші періоди, які ви проживаєте, інші транзити, які проходять для вас, астролог може якраз вас скерувати і сказати, якого плану це усамітнення. Тому що для когось це може бути ретрит, і людина нарешті поїде кудись шукати себе, шукати нові сенси. Для когось усамітнення може проявитися із проблемами у здоров'ї, і, наприклад, вам буде потрібна госпіталізація. Для когось це таке добровільне зникнення з соціуму. Тож, якщо вам цікаво, як саме це може проявитися в вашій карті, будь ласка, звертайтесь до астрологів, вони вам це пояснять. Ну і коли ми говоримо про транзит Юпітера, звичайно, ми не можемо не акцентувати тему подвійного транзиту. Що таке подвійний транзит? Це коли одночасно такі гіганти на небі, як Юпітер і Сатурн, дивляться в одну точку. Зазвичай вони дивляться туди впродовж плюс-мінус одного року, і ця сфера нашого життя під дією цього подвійного транзиту стає надзвичайно яскравою, надзвичайно фокусною, ресурсною, і там можуть приходити до нас різного плану можливості. Для, для кожного знаку це своя сфера. Якщо ми говоримо в контексті висхідних та місячних раків, для вас подвійний транзит йде по шостому дому. Що це може означати? Це період такого відповідального зростання, коли е, ваші можливості розширюються, а, і це робить Юпітер, але водночас Сатурн а, закликає до дисципліни, праці і витримки, і якщо а, ми звертаємо увагу на ті можливості, які відкриваються для нас в перспективі, але не забуваємо про такі поняття, як робота, дисципліна, витримка, то а, ця сфера для вас стане максимально ресурсною. І Юпітер в будь-якому подвійному транзиті, він розширює якусь сферу. В даному випадку для вас він може розширити сферу роботи, оскільки шостий дім також пов'язаний в тому числі і з роботою. Він може дати навіть підвищення. У вас банально з'явиться просто набагато більше роботи або бажання більше працювати.
Ну і шостий дім традиційно пов'язаний із нашим здоров'ям, тож Юпітер, заходячи туди, він буде підштовхувати вас до правильного харчування, знов-таки до необхідності залишити погані звички, нарешті покінчити з ними. І взагалі він буде стимулювати інтерес до здорового способу життя. І одночасно в цей дім дивиться Сатурн. І а, він вимагає дисципліни, відповідальності у всіх а, сферах, у всіх а, ділах шостого дому. Він а, вимагає чіткої структури а, в вашій роботі. І як планета, яка найповільніша, яка а, може викликати певні обмеження, давати затримки, якраз саме оцей аспект Сатурна може і викликати або обмежити вирішення кар'єрних питань або питань зі здоров'ям. Але сфера шостого дому, робота, ваші рутинні обов'язки, питання здоров'я, все це буде виходити на перший план. То що вам я б порадила? Перш за все, вести чіткий облік доходів і витрат, вкладатися в довгострокові і первинні цінності, займатися здоров'ям і навести лад у повсякденній рутині. Повсякденна рутина – це тема шостого дому. Не уникайте відповідальності, Сатурн спитає про це, бо вона якраз відкриє для вас максимально нові і перспективні горизонти. Ось такі тенденції буде завдавати транзит Юпітера по дванадцятому дому знаком Близнюків для висхідних та місячних раків. Це все, що я хотіла, чим я хотіла поділитися з вами сьогодні. Якщо вам було корисно і цікаво, будь ласка, поставте лайк або напишіть коментарі до цього відео, мені буде надзвичайно приємно. І не забудьте підписатись на цей канал, Він буде корисним як для астрологів, так і для любителів джйотиш. Тут багато корисної і цікавої інформації із прогнозами. А на сьогодні я прощаюсь з вами і до наступного відео. На все добре!